Друзі, всім великий привіт! Zara неймовірні новинки появилися, неймовірні знижки, прикраси. Я просто зачарована цією колекцією. Це якесь ювелірне мистецтво. Тут і браслети, сережки, і підвіска, і намисто. Ось така зміюка. Дуже красива, з хвостиком. Ви тільки подивіться, як деталізовано. Це метал із кристалами. 1200 гривень, залізо, цинк і скло, і латунь. Ще є сережки і є браслети. Ось такі сережки теж зміючки з хвостиками. Сюди ідеально підходить, в цей набір вписується. І такі сережки коштують 850 гривень. Набір браслетів — це не один, а пару штук. Їх можна окремо носити, 949 гривень. Тут вони і в сріблі, і в золоті. Акцентний один браслет, який підійде до цього намиста, можна сказати, як назвеш. Ось такий браслет. Змія 950 гривень. А я йшла сюди дивитися, що класно є. Бачу, класна сукня. Ось така біла. Теж, можна сказати, тільки вау від фантазії дизайнерів Zara. Це якась висока мода. Ось така сукня. Полотняна тканина, ну це льон, мабуть, досить щільна. Вона тільки опускається на плечі, тут гумка вставлена знизу, так делікатно підшито гумкою з тканини. І це 100% льон, 3300. А ще така прекрасна фонова музика, амбієнт. Якраз під таку містичну білу сукню, якби додає їй якоїсь такої цінної атмосфери, цінності в стилі вінтажу. Щось таке. Це костюм, модал і поліестер, теракотовий колір, оверсайз, розмір S дивлюся. Які красиві речі. І штани палаццо 2200, такий ж самий склад, ліоцел і поліестер. З гумкою і стягуються. Є бокові кишеньки, широкі донизу.
Zara — це моя любов, 1500 гривень. Віскоза, льон, еластан і підкладка ацетат. Теж невідомо, де та підкладка, якби, де вона знаходиться. Такої рихлої в'язки. Такі в'язані кофточки. Так, це акрил з поліамідом. Думаю, щось тут не то. Бо ніякої підкладки немає. Досить часто буває, що бірку неправильно причепили, не ту бірку. Так як вони постійно міняють асортимент товару, то не дивуєшся, що якісь помилки можуть бути допущені. А ще такої в'язки ось такі кофти є з цільнокроєним рукавом, досить оверсайз, в оливковому кольорі. Такий ж самий склад, як в коричневій, акрил з поліамід, 1400 гривень. Чи красива? Дуже красива, дуже стильна. Я вважаю, що це так. В розмірі М, оверсайз. Джинси з потріпаним низом, з такими боковими краями теж потріпаними, по шву з боку. 1600 гривень, 100% котон. Ще ось такі сукні. Щось дуже цікаве. Ви тільки подивіться на цю модель. Довжелезна сукня в підлогу. 3300, льон з котоном. Зав'язується у вирізі. Такий глибокий оверсайз. Дивлюся в розмірі S. Широкі рукавчики. І тут застібається по боках. Можна собі розстібнути до такої межі, до якої ви хочете, просто від бедра застібки. Ось, вільного силуету дуже красива сукня. Ну і склад льон з котоном. Жовтий, такий до лимонного, до маслянистого, до такого домашнього масла. І в синю смужку. Плетені сумки в стилі Bottega Veneta. Всередині ще є мішечок, застібається на кнопку. Це шкірзам. Зараз знижка на них 1600 гривень. Можна купити, але за 1600 досить непоганий, якби в них вигляд, стиль я маю на увазі. Ну, ціна досить оправдана, от зараз зі знижечкою тим більше. Так, ще такі босоніжки є. Я їх вверху дістану.
Вони сюди не підходять, але просто вирішила показати, вони поруч. З морською зіркою це вже теж шкірзам, схожий на замшу, навіть подумала, що це замша. 1200 гривень. З декором. Досить легесенькі і досить стильні. Просто з льону різні штани в асортименті. Зараз зі знижкою 1050 гривень, 100% льон. І до цих штанів я пам'ятаю, що були сорочки. Потрібно пройтися по магазину, і ви знайдете сорочки теж. І ще в такому кольорі є штани, це вже щось інше, це не льон, просто знижечки. Знижечки, так, ось такі. З гумкою в поясі, бокові кишеньки. Ліоцел, котон і льон, 1050 гривень. Красиві блузи в богемському стилі 1400 гривень з мереживом, з такою вишивкою. Тут сітчаста тканина в кольорі масло. А ну, це спинка, а спереді саме так. Ось такий вигляд спереді. І ще такі блузи, тут теж сіточка і гофре. Це просто блузи топи. На тонесеньких бретельках це все новиночки, 1200 гривень. Ще є штани широкі, досить темно-синьому кольорі. Ух, які вони широчені, класні. 2200, ліоцел і поліестер. Ось такі широкі штани. В лимонно-жовтому кольорі блуза, модал і поліестер 1600 гривень. Зав'язкою, з двома зав'язками. Ну, знизу, мабуть, потрібно топ, але я побачила, що ні. По факту така блуза, вона має на запах зав'язуватися. Ось так от правильно висить, а не отак хтось зав'язав. Думаю, що такі збоку ще зав'язочки. Ця блуза на запах це вже міняє. Це вже зрозуміла модель. Ось такі ще широкі штани вкорочені, мега широчені. Це 100% льон, 2600, аж 2600 з гумкою в поясі, вони якимось такими балонами, як модель багі схожі. Щось дуже на цікавому і стильному.
Багато блакитного, білого, джинсу і коричневого. Цікавить ось такий літній бомбер. Це льон. Короткий, від рукавчика призібраний, з підкладкою. 55 льону, 45 віскоза і підкладка поліестер 1900. І ще є шортики. Ось такі шорти. 1200 гривень, льон і віскоза. Також така сама тканина, як і в бомбера літнього. Коричнева сукня 2200, 100% котон, розширена донизу, довжині мідаксі, ось така широка, з акцентним ремінем. Ззаду блискавка. Класні сорочки, базові білі. 1500 гривень така сорочка. 100% льон. Гудзики різні по діаметру, акцентні, і це натуральний перламутр. Середньої щільності в'язки джемпер оверсайз, вкорочений, 1400, в складі поліестер, льон і поліамід. Поруч блакитного джемпера джинси з необробленим низом. Вони трішки слім, висока посадка. 1500 гривень. Широкі штани в смужку, досить широченні, бежево-бордова смужка. 1900 гривень. Бокові кишеньки з гумкою в поясі. В складі віскоза і поліамід. Блакитні сорочки, такі як білі оверсайз, 100% льон, 1500 гривень з акцентними гудзиками різного діаметру з натурального перламутру.
Підійдіть, будь ласка, на авторизацію, дякую.
Привернула увагу ось така сукня. Сукня в підлогу з боковими розрізами, оверсайз, 3300, віскоза і поліамід.
Підійдіть, будь ласка, на авторизацію.
Досить цікава модель, особливо хто відправляється десь в мусульманські країни. Ось так ще на спинці. Вона прикриє вам повністю ноги, бокові розрізики, ну і на жару теж підходить, там трішки тільки 18% поліаміду, так все віскоза. Дуже красива сукня. Друзі, подивіться на цю красу білосніжну, на цей блузон з мереживом, гудзички з натурального перламутру, з кишенями, в талії стягується. 1900 гривень, волокно рамі, ліоцел і прикраса 100% бавовна, це ось це мереживо. Ось так. Ось така красота. І бачу, є штани або кюлоти, або спідниця. Так, збоку це кюлоти. А навіть сама тканина з такими комочками, видно, що це натуральна тканина. Ось мереживом. Костюми буде саме тут, 1600 гривень. Волокно рамі і ліоцел. Дуже красивий костюм, літній, білий. Так, тут топи. Щось на дуже такому авангардно-стильному. Це просто як ліфончик, такий топ. Кому цікаво, покажу. Трикотаж. Вау, в рубчик. З бретелечками чи ні? Так, бретелька одна, це на одну лямочку, а це просто підвішено. Не знаю, чи так зрозуміло у відео. 1050 гривень, бавовна і поліестер. Ну, зрозуміло, це йде на одне плече. Ще ось такі джинсові топи, коротесенькі, в бретельках на зав'язках немає, не регулюється, просто зав'язати собі скільки треба, ну і добре. А білий джинс і збоку є білі джинси палацо або не палацо, зараз я подивлюся. Так, 1400 гривень, ну джинси собі можна чи спідницю, чи до будь-чого. Ось такий топ збоку з блискавкою і висять. З такого ж самого джинсу, дуже видно, що це одне і те саме, тому що фактура джинсу теж може різнитися. Ось такі джинси.
Вони просто слім, 1600 гривень. Вони якби і не зовсім такі вузенькі, як скіни, але вони не широкі, вони не палацо. Ось так. Ще така блуза 28 євро з мереживом, ніжний блакитний колір. 1900 гривень, це 100% котон. Такі класні милі шарми для сумок, підвіски. По-багатому. Зараз тренд, мода. 1050 гривень, це такий аксесуар, підвіска для сумки. Так, ще є з рукавицею боксерською. Ой, це аж небезпечно таке носити біля сумки. Ну, про всяк випадок, серце таке масивне. Вони можна їх навіть знімати. Ці не знімеш, по-моєму. А оцей можна як брелочок використати. 1050 гривень. Ще такий шарм. Навіть дзеркальце є, нічого собі. Багатофункціональне дзеркало, якісь шнурки, які можна теж собі використати. Ключик, ключ від серця. Є навіть акулка є, м'ячик тенісний. Ну, тобто класно, класна підвіска. Ну, на цій прекрасній ноті всім кажу па-па й до зустрічі.